Всім привіт! Мене звати Артем, і ось вам відразу загадка. Що буде, якщо об'єднати настільну гру й Лего? Ну, звісно ж, нова локалізація від видавництва Lord of Boards під назвою «Мавпячий палац». Усе це дійство, що буде тут відбуватись, розраховане на компанію від 2 до 4 гравців, і за фактом тут кожного ходу ви отримуватимете певну кількість лего-елементів, цеглинки, колони, арки, і за їхньою допомогою на загальному полі будете намагатись вибудовувати найбільші та найвищі сходинки до мавпячого палацу, адже саме вони дозволять вам отримувати карти мавп, що не тільки будуть приносити ще більше будівельних матеріалів, а й принесуть переможні очки наприкінці гри. Ніби все просто звучить, але як воно буде на ділі? Зараз і дізнаємось, тож поїхали! Отже, головним вашим завданням у грі є побудова сходинок у мавпячий палац, проте на початку ви повинні обрати, на якій самій мапі ви будете грати. Тож під час свого ходу ви можете збудувати сходинки, використовуючи свої наявні будівельні матеріали. Головне, що починатися вони повинні з самої мапи, і ви повинні будувати їх вгору. Арки – це прямі шляхи, які якраз і враховуються для отримання очок, проте кріпити деталі на ці арки ви можете тільки на крайні елементи. До того ж ви вільно можете повертати свої сходи, проте сходи повинні з'єднуватись з наявними деталями та не висіти у повітрі. Тож в цілому треба побудувати таку споруду, яка буде мати арки, які будуть йти вгору одна відносно одної. Після побудови ви повинні прикрасити свої сходи декоративним елементом, колір якого співпадає за кольором початкової точки. Ну, по-перше, це збільшує висоту для майбутніх гравців, а по-друге, це додатковий елемент, який зможе принести вам мавпячі кредити. Отже, після цього ви рахуєте кількість арок, що використали в сходах, це і є ваша кількість мавпячих кредитів. І ще отримуєте один кредит, якщо ваш декоративний елемент вище, ніж будь-який інший того ж кольору. А після з усіма цими кредитами ви йдете на ринок, де ви зможете їх витратити на купівлю нових карт. У кожної карти є своя ціна в кредитах, проте вам доступні лише ті карти, колір яких збігається із вашим декоративним елементом, проте можна купувати й різноколірні карти. Далі ви отримуєте разову доставку з усіх куплених карт, після чого переверніть карти і розмістіть їх в комірках вашого планшета і отримайте регулярну доставку як з карт, так і з самого планшета. До речі, нові придбані карти будуть вже накривати поточні, якщо вільних комірок на планшеті не буде. Наприкінці ходу, якщо вам вдалося побудувати частину сходинок, що має 5 чи більше цеглинок, без урахування арок, ви отримуєте бонусну карту, яка принесе вам 4 очки наприкінці гри. Проте у грі також є трофейні карти, які гравці отримують, якщо виставили певного кольору декоративний елемент, і відповідно ці карти переходять від гравця до гравця і можуть як принести, так і відняти очки наприкінці гри.
Виставивши золоту декоративну деталь, ви берете карту трофейної мавпи, яка, по-перше, дає змогу виставити мавпу на будь-яку вашу сходинку, заблокувавши її для будівництва, а по-друге, приносить 2 очки наприкінці гри. Метелик дістається гравцю, який виставив найвищу декоративну деталь. А жабку може взяти будь-який гравець, і ця карта відразу дає змогу отримати одну колону, проте той із гравців, хто матиме цю карту наприкінці гри, втратить 3 бананові очки. І загалом, таким чином, кожен гравець під час свого ходу намагається збудувати якнайбільше сходинок, щоб заробити якнайбільше кредитів, щоб купити за них якнайбільше карт. І коли якісь елементи для будівництва в нас закінчуються у коробці, гра завершується, і гравці рахують очки як з куплених мавп'ячих карт, так і з бонусних і трофейних. І той, хто матиме найбільше бананових очок, і стає переможцем. Не знаю навіть, що і сказати. З одного боку, це доволі незвична гра за своєю механікою, адже тут у нас є й побудова рушія, збір ресурсів, будівельних елементів, побудова цих сходинок, до того ще й на загальному полі, а ще й ці карти трофеїв, типу цілі, які переходять від гравця до гравця. Наповненість супер. А з іншого боку, дуже незвично, що грати доводиться елементами Лего. Тобто я не збираю собі конструктор, я граюся у настілку. Але хочу сказати, що гра показала себе доволі гідно. Так, звісно, що немає тут глибоких роздумів, типу побудови планів на декілька ходів уперед. В цілому все доволі просто. Отримали елементи, виставили їх, заробили кредити, купили карту, отримали більше і знову повторили цю процедуру. Однак цікавинкою є саме момент, як це все вибудувати. Таким чином, щоб піднятися найвище, і через це вам треба користуватися вже наявними елементами і вбудовувати їх у вашу конструкцію. Це круто і дуже цікаво. Але прям може затягувати гру, коли ти ще й намагаєшся виконати якусь ціль, побудувати там заввишки 5 елементів, щоб отримати бонус. Бо треба продумати свою конструкцію, куди що ставити. Але загалом все у грі продумано. Є обмеження за вибором карт, відповідно до декоративної деталі, є ці трофеї, що переходять від гравця до гравця. Тим паче ще й елемент вдачі, коли ви використовуєте карту жабки. Якщо вона залишиться у вас наприкінці гри, вона відніме 3 переможних очка. Але мене увесь час не покидала думка, що це все ж дитяча гра, бо в цілому головним тут є саме вибудова цих елементів на полі. Але з огляду на все інше, як комбінація мавпячих карт, отримання бонусів та сам напис 10+ на коробці, якраз вказує, що вона не для самих маленьких. Тож, якось так. Проте маю надію, що цей огляд зміг допомогти вам зрозуміти, що ж це за гра така «Мавпячий палац». І якщо це так, то я виконав своє завдання, а ви, відповідно, можете виконати своє, поставити мені вподобайку та підписатись на канал. І, звісно, залишити коментар як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри.
Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!